Вітаю! Слава Україні! Сьогодні в Івано-Франківську на День Святого Миколая ми відкрили ялинку для дітей. А також є заходи, які підтримують Збройні Сили України. Дякую нашим хлопцям. І в цей день насамперед хочу подякувати нашим захисникам, захисницям, які нас захищають. І ми маємо можливість для дітей красуню, ялинку штучну, яку ми мали ще до війни. Тому ми сьогодні його відкрили. Діти мають невеличкі такі розваги, можуть намалювати малюнок для військових, для наших захисників. Ну і, звісно, Святий Миколай. Тобто багато е- різних. Ми сьогодні все-таки, порадившись з громадою, громада сказала, що треба цього року ялинку, і ми її е- сьогодні засвітили. Тому в парку Шевченка буде ялинка. Єдине, що відразу хочу сказати, що тут теж є черга відключення, вона буде відключатися, коли відповідно буде відключатися світло. Це, цей нюанс теж врахуйте. Але дякуючи Господу Богу і нашим захисникам, сьогодні маємо можливість мати таке невеличке свято для дітей. Всіх святом Миколая, з Днем захисника, віримо в перемогу, все буде Україна і слава Україні!